Коли на українських землях з'явився перший мусульманин? Багато хто вважає, що іслам прийшов сюди лише разом із кримськими ханами або османськими завоюваннями. Але історія говорить зовсім інше. На півдні та сході сучасної України мусульманські громади існували вже у IX столітті, за понад 100 років до хрещення Русі. Більше того, перші сліди ісламу на цих землях могли з'явитися ще раніше. У VIII столітті, коли правитель хазарського каганату, військові гарнізони якого стояли навіть у Києві, формально прийняв іслам. Уявіть собі торговий шлях 8-9 століть. Через степи, ліси і річки сучасної України простягаються каравани, що з'єднують Північну Європу з Близьким Сходом. Варяги, слов'янські купці та арабські торговці обмінюють хутра, віск, мед та навіть рабів на срібло, шовк та прянощі. Срібні діргеми аббасидського халіфату стали справжньою твердою валютою того часу. Їх знаходять у скарбах від Волги до Дніпра. Десь на території сучасної Сумщини у IX столітті хтось закопав глечик, повний арабських монет, викарбуваних у далекому Багдаді чи Самарканді. Людина сподівалася повернутися за своїм багатством, але не змогла. Минуть століття, і археологи дістануть ці монети з землі. Останнім, хто торкався їх руками, був чоловік, який жив понад 1200 років тому. Саме такі знахідки – срібна нитка, що поєднують Русь із мусульманським світом. Одним із перших провідників ісламу на ці землі став хазарський каганат. Зіткнення з арабським халіфатом почалися вже у 642 році, коли арабські війська халіфа Умара прорвалися в Закавказзя і вперше напали на хазарське місто Белянджер. Розпочалися арабсько-хазарські війни, які тривали понад 100 років. Кульмінацією став 737 рік, коли арабський полководець Марван ібн Мухаммад розгромив хазарів і дійшов до Волги. Загнаний у кут хазарський каган був змушений просити миру. Марван поставив умову: або каган приймає іслам, або загине. За арабськими хроніками каган формально прийняв іслам, піднявши руки до неба. 737 рік можна вважати першою датою появи ісламу на території сучасної України. Хоча пізніше хазарська верхівка відійшла від ісламу, обравши іудаїзм як державну релігію. Однак серед населення іслам укорінився дуже глибоко. Приблизно половина мешканців Хазарії сповідувала іслам, інші були християнами або язичниками. Арабські купці привозили сюди не лише товари, а й знання про віру. Багато хазарських торговців, довго перебуваючи в мусульманських країнах, поверталися додому вже мусульманами. Це підтверджує і археологія. На території сучасного сходу України знайдено велике мусульманське кладовище 9 століття. Понад 200 поховань, здійснених за мусульманським обрядом. Там же виявлено кераміку з куфічними написами.
монети халіфату та навіть меч з арабським написом, що належав еміру Гарсаддіну. А культурний шар Золотої Орди зберіг залишки цегляної мечеті 14 століття. Це означає одне: ісламська громада існувала тут століттями. Кінець хазарського каганату був стрімким, але слід ісламу залишився. У 965 році князь Святослав Ігорович розгромив Хазарію, захопивши її ключову фортецю Саркел. У відчаї каган звернувся за допомогою до мусульманського Хорезму і сам прийняв іслам разом із залишками підданих. Проте це вже не врятувало державу. Нові кочовики, печеніги та половці, знищили міста і фортеці. У XI столітті хазарів вже не існувало, а мусульманське населення переселилося до Кавказу та Поволжя. А що ж Київська Русь? Київські князі добре знали про іслам. Задовго до хрещення Русі вони підтримували активні торгові та дипломатичні зв'язки з мусульманськими країнами, зокрема з Волзькою Булгарією, сучасний Татарстан, яка у 922 році встановила іслам як державну релігію. Літописи зберегли легенду про вибір віри князя Володимира. Він відправляв послів до різних країн знайомитися з іудаїзмом, християнством та ісламом. За відомою легендою, Володимир відмовився від ісламу через заборону алкоголю. Але мусульманські джерела подають іншу картину. Арабські історики 7-8 століть писали, що правитель русів на ім'я Буладмир серйозно замислювався над прийняттям ісламу і навіть просив прислати вчителів віри. Можливо, ці автори сприйняли дипломатичні місії Русі до Болгарії як готовність до прийняття ісламу. Але сам факт показує: іслам був реальним варіантом для Русі. Іслам прийшов на Русь і через кочові народи. Печеніги, які в 10-11 століттях постійно контактували з Руссю, частково прийняли іслам приблизно у 1009 році. Арабський географ Аль-Бакрі писав, що полонений мусульманський богослов навернув частину печенігів до ісламу. У 12 столітті знаменитий мандрівник Абу Хамід Аль-Гарнати відвідав Київ і був вражений. Він зустрів тисячі мусульман тюркського походження, яких місцеві називали беджнак – печеніги. Вони були вмілими воїнами, займались торгівлею та одружувалися з арабками. Українські землі були добре відомі мусульманським мандрівникам. Арабські географи X століття описували слов'ян, їхні звичаї і багатства. Ахмад ібн Фадлан, подорожуючи до Волги, зустрів варягів-русів і детально описав їхній похоронний обряд. У 14 столітті через Крим пройшов один із найвідоміших ісламських мандрівників Ібн Батута. Він відвідав Кафу, Солхат і землі Золотої Орди, описуючи Крим як космополітичний регіон, де співіснували генуезці, греки і мусульмани. У 14 столітті іслам став державною релігією Золотої Орди. Хан Узбек проголосив іслам офіційною вірою держави. У степах сучасної України будувалися мечеті, діяли медресе, впроваджувалися закони шаріату. У Старому Криму 1314 року збудували мечеть хана Узбека, найдавнішу збережену мечеть Криму. Вона стоїть і сьогодні, як мовчазний свідок багатовікової історії ісламу в Україні. У 15 столітті Хаджі Гірай заснував Кримське ханство, Мусульманську державу, яка проіснувала понад 300 років. Крим став центром ісламської культури у Східній Європі. Бахчисарай, Ханський палац, медресе, мечеті – все це формувало унікальну цивілізацію. Ісламський слід залишився і за межами Криму. Очаків, Акерман, Ізмаїл. Ці міста зберігають пам'ять про османську та мусульманську присутність. Та іслам залишив в Україні не лише архітектуру, а й людей. Кримські татари були і залишаються частиною української історії. Іслам ніколи не був для України чужим. Він існує тут понад 1000 років. Історія України багатша, ніж здається, і в ній ще багато сторінок, які ми тільки починаємо відкривати.